Фаркоп на Subaru Forester. Гак іде під квадрат, така ось вставка. Сюди вставляється, шплінтується шпилькою, болтом. В комплекті йде, власне кажучи, сам фаркоп, силова рама, вставки в підсилювач. Електропакет мається на увазі провід, розетка, кріплення тут є, хомути, тримач для розетки, болти, гайки, інструкція. Ну, сама вставка мається на увазі, куди чіпляється причеп. Фаркоп пофарбований порошковою фарбою, стійкий до корозії, відповідає усім нормам та стандартам. Як бачите, товщина металу досить пристойна, витримує заявлене навантаження, стає чітко по штатних отворах. Ось так він виглядає.